Кажу про Україну, вона невеличка.
Давайте, давайте, давайте.
Не знаю,
Пам'ятаєте?
Україно, край наш рідний,
Україно, край наш рідний, Україно, край наш рідний, коли будеш ти свобідний?
Встань, Хмельницький, встань, Богдане,
встань, Хмельницький, встань, Богдане, встань, Хмельницький, встань, Богдане, повставайте всі, гетьмани.
Встань, Тарасе, пробудися,
встань, Тарасе, пробудися, встань, Тарасе, пробудися, на свій нарід подивись.
Як він тяжко тут бідує,
як він тяжко тут бідує, як він тяжко тут бідує, ще й по тюрмах голодує.
І сміється лютий ворог,
і сміється лютий ворог, і сміється лютий ворог, що загинемо ми скоро.
Україна не загине,
Україна не загине, Україна не загине, поки небо буде синє. Україна не загине, поки небо буде синє.
Чудово, це прямо козацька така.